Біно живе у Східному Тиморі, де розмовляють португальською. Ще до того, як він навчився говорити, його мама хотіла, щоб він вивчав англійську мову в міжнародній школі. Хоча вона знала, що навчання коштуватиме чимало, все ж це був єдиний спосіб знайти вчителів, які викладають англійською. Вона хотіла краще підготувати Біно до вступу в університет і на випадок, якщо він вирішить займатися міжнародним бізнесом. Тато Біно знайшов кілька дорогих міжнародних шкіл, а згодом побачив на паркані молитовного будинку вивіску з рекламою Міжнародної адвентистської школи Східного Тимору. Він зателефонував до школи, щоб дізнатися більше. Виявилося, що ця школа коштує дешевше, ніж інші, якими він цікавився. Тому, коли Біно був готовий йти до школи, батьки записали його в Адвентистську міжнародну школу. Коли Біно повернувся додому після школи, мама попросила його навчити її англійських слів, які він запам'ятав. Але Біно вивчав у школі не лише англійську. Він також дізнався біблійні історії та розповів своїй мамі про Давида і Голіафа, Йону і велику рибу, Ісуса і маленького хлопчика, чий обід нагодував понад 5000 людей. Мама любила слухати, як її маленький син розповідав біблійні історії. Батьки Біно почали читати Біблію. Іноді у них виникали запитання щодо прочитаного, тому вони попросили пастора церкви допомогти їм. Настав день, коли батьки Біно вирішили приєднатися до Адвентистської церкви. Сьогодні Біно та його батьки разом ходять до школи. Мама і тато працюють вихователями в школі. Завдяки адвентистській школі тепер уся родина розмовляє англійською, а найважливіше, вони люблять Ісуса всім своїм серцем. Школа Біно стрімко розвивається. Багато дітей хочуть відвідувати школу, але живуть надто далеко. Тому був побудований гуртожиток, аби діти могли жити біля школи, відвідувати заняття і дізнаватися про Ісуса. Наші обіцяні пожертвування допомогли розвивати школу і поширити любов Ісуса до багатьох людей на острові Східний Тимор. Кожного разу, коли наші обіцяні приношення розподіляються згідно об'єднаним планом пожертвувань, ми співпрацюємо з Ісусом, щоб досягти людей для Нього не лише там, де ми поклоняємося, але й на регіональному та міжнародному рівнях. Згідно цього плану, 60% ваших загальних пожертвувань для вашої місцевої церкви, 30% для вашої конференції та уніону, а 10% для Всесвітнього місіонерського фонду, який рівномірно забезпечує всі затверджені місіонерські проекти, ініціативи і установи по всьому світу. Дотримуючись об'єднаного плану пожертвувань, ми виконуємо доручення Ісуса охопити весь світ доброю вісткою. Давайте поставимо Бога на перше місце.